Синьо-жовтий стяг є не лише символом нашої волелюбної держави, але й сприймається неодмінним учасником важких і кровопролитних боїв мужнього українського воїнства проти російських загарбників. Звільнимо нашу святу українську землю і відновимо сильну і квітучу Україну. Право підняти прапор надається начальнику Покровської міської військової адміністрації Сергію Добряку та представнику прогресивної молоді громади Антону Зозулі.
Сьогодні хотів би привітати мешканців всього Покровського району зі святом, з Днем прапора. Це, перш за все, символ миру, символ нашої перемоги і символ державності. Тому бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім перемоги найближчої. І ми обов'язково все відбудуємо, те, що зруйнували наш зовнішній ворог.
Сьогодні вся Україна і ми на Донеччині, і наша Покровська громада відзначає найважливіших державних свят – це День прапора, прапора е, свободи, прапора народу, який виборює свою свободу, гідність і незалежність від російських окупантів. Е, цей прапор вже покроплен кров'ю наших е, і дівчат, і хлопців сил опору. Тому він ще й найцінніший. Ці три флагштоки за допомогою компанії «Метінвест», вона нам подарувала їх, наші комунальники їх встановили. Вони десятиметрові. Це символізує триєдність, так скажемо, прапор України, прапор нашого регіону Донецької області і прапор нашого міста, нашої громади. Вітаю зі святом всіх наших мешканців нашої красивої, доброї Покровської громади, наснаги, звитяги і найскорішої перемоги.